Привіт, я Аліса, і на сьогодні я підготувала дещо цікаве. Якщо ти хочеш, щоб у твій Mac не міг увійти ніхто, навіть якщо знає твій пароль, тоді це відео саме для тебе. Ми налаштуємо вхід у macOS за допомогою фізичного ключа безпеки YubiKey. Це працює через режим Smart Card, який базується на стандарті P I V. Це не FIDO два, який використовується для входу в онлайн-аккаунти, а окремий механізм локальної автентифікації. macOS підтримує лише цей тип входу. І для цього підходять тільки ключі YubiKey п'ятої серії, бо саме вони мають підтримку P I V. У цьому відео я покажу, як підготувати ключ, додати його до входу в систему, налаштувати другий YubiKey як резервний і навіть зробити так, щоб без ключа взагалі не можна було увійти в систему. Ну і, звісно, покажу, як усе це повернути до початкового стану. Поїхали розбиратися. Спочатку необхідно завантажити програму для підготовки YubiKey. Заходимо на офіційний сайт виробника yubico крапка com, обираємо розділ Support і далі Downloads. Тут ми бачимо дві програми, які нам підходять. Це YubiKey Manager та Yubico Authenticator. Я буду використовувати його. Гортаємо трошки нижче і тут бачимо, що можна завантажити. Після завантаження програми відкриваємо її і вставляємо свій YubiKey. Далі переходимо в розділ Сертифікати. Праворуч бачимо PIN, P A C і Management Key. Все це нам необхідно змінити. Я натискаю Change PIN і бачу, що тут стоїть пін-код один два три чотири п'ять шість. Це стандартний пін-код, який встановлюється на всі ключі з заводом. Я його змінюю і те саме роблю з P A C. Тут так само встановлений від одного до восьми, і я це змінюю. Зверніть увагу, дуже важливий момент. YubiKey дозволяє встановлювати і PIN, і P A C із цифр, букв і спецсимволів. Але у випадку з macOS цього робити не можна, тому що macOS не сприймає пін-коди ніякі, окрім цифр. Далі Management Key. Його тут можна ввести свій або натиснути і згенерувати новий. В цьому параметрі нічого не змінюємо, а тут натискаємо Protect with PIN, тобто захистити пін-кодом. Це означає, що коли ви будете підтверджувати вхід в macOS, вам необхідно буде ввести пін-код. Якщо ви не оберете цей параметр, тоді вам доведеться вводити повністю Management Key. Що ж, ми змінили стандартні заводські параметри, а тепер переходимо до генерації сертифікатів. Для налаштування входу в macOS нам необхідно буде використовувати два слоти дев'ять A та дев'ять D. Спочатку натискаю дев'ять A і праворуч обираю Generate Key. Вводжу свій пін-код для підтвердження, і ось це вікно генерації ключа. Обов'язково необхідно вказати тему ключа. Щоб це зробити, необхідно ввести C N англійською та дорівнює. Після знака дорівнює ви вводите будь-яку назву англійськими літерами. Нижче наведений приклад, як це має виглядати.
Далі ці параметри ми теж не чіпаємо. Нам необхідно згенерувати сертифікат, так і залишаємо. Тут можна обрати термін дії сертифікату. За замовчуванням він стоїть один рік, але за бажанням можна продовжити. macOS при перевірці сертифіката не звертає увагу на термін його дії. Тому навіть якщо він буде протермінований, то вхід з ключем все одно буде дозволений. Що ж, тепер я тисну на слот дев'ять D і таким самим чином генерую ключ. Вводжу його тему. Із параметрів нічого не змінюю, окрім терміну дії сертифікату. Тисну ОК, Save і все. На цьому підготовка ключа до налаштування входу в macOS завершена. Після успішного налаштування обох слотів в правому верхньому куті мало з'явитися спливаюче вікно з пропозицією прив'язати цей ключ до macOS. Якщо у вас так само, як і у мене, не з'являється це спливаюче вікно, то зараз я покажу, що робити. Власне, ця прив'язка сертифікатів і буде означати прив'язку YubiKey до входу в систему. Щоб цю ситуацію виправити, нам необхідно відкрити термінал і ввести туди деякі команди. Спочатку нам необхідно перевірити стан інтерфейсу сполучення. Для цього ми беремо ось цю команду, копіюємо, вводимо сюди і натискаємо Enter. Я отримала відповідь Enable, це означає, що стан інтерфейсу увімкнений, тож вікно мало з'явитися. Якщо ви отримали відповідь Disable, тобто вимкнений, то вам треба ввести наступну команду в терміналі і натиснути Enter. Натискаю Дозволити, і після цього вже мало б з'явитися вікно. Проте, якщо навіть це не спрацювало, у нас є ще одна команда, після якої завжди це вікно з'являється. У мене так точно. Отже, копіюю цю команду, знову переходжу в термінал, вставляю і натискаю Enter. Ось, бачите, і нарешті з'явилося це вікно. Таке саме вікно мало би з'явитися тоді в правому верхньому куті. В цьому вікні пропонується пов'язати вставлену смарт-картку, тобто наш YubiKey, з поточним користувачем. Я натискаю «Спарити» і тепер необхідно ввести пароль, який ви використовуєте для входу в систему. Далі необхідно ввести пін-код від ключа YubiKey, який ми з вами змінювали спочатку.
І тепер необхідно ввести пароль для створення в'язки на комп'ютері. Зазвичай цей пароль збігається з тим, що використовується для входу в систему, тобто пароль користувача. Натискаю ОК, і все на цьому готово. Тепер мій ключ підв'язаний до macOS і може використовуватися для підтвердження входу в систему. Щоб це перевірити, я витягаю ключ і блокую комп'ютер. На інтерфейсі входу бачу «Введіть пароль», але коли я вставляю ключ, воно змінюється на пін-код. Вводжу пін-код від ключа, тисну Enter і чудово, вхід дозволено. Ну що, перший YubiKey налаштований, і тепер я хочу прив'язати другий резервний. Це необхідно робити обов'язково, якщо ви плануєте використовувати ключі для входу як єдиний фактор. Тобто ви вимкнете всі інші можливі способи входу в систему, пароль або Touch ай ді. Це буде найвищий рівень захисту вашого комп'ютера, але і велика відповідальність. Ви маєте розуміти, що якщо ви загубите або щось трапиться з вашими ключами, то вхід в систему буде заблокований і для вас. Ну що, заводський пін і пак я змінила на свій, і тепер генерую ключ Management Key. Захищаю пін-кодом і зберігаю. І тепер генерую ключі в двох сертифікатах дев'ять ей та дев'ять ді. Тут мало би з'явитися вікно для підтвердження сполучення смарт-картки з системою macOS, але воно не з'явилося, і я переходжу знову в термінал, щоб його викликати вручну. Я миную перші два пункти, що я показувала, і одразу вводжу третю команду. І знову з'явилося вікно, вводжу пароль від системи, пін-код від ключа, помилилася, і бачу, що залишилось всього дві спроби. Так, дивіться, це теж важливий момент. Якщо пін-код ввести тричі підряд неправильно, то його буде заблоковано. І відновити його можна за допомогою введення пак-коду. Якщо і пак-код ви ввели тричі підряд неправильно, то всі сертифікати буде скинуто в нуль. А це вже означає, що підтвердити вхід з таким ключем буде неможливо. Я тим часом прив'язала свій YubiKey і тепер перевіряю, чи пустить він мене в систему.
Так, все чудово, все працює. Тепер я хочу перевірити всі інші способи. Тобто, чи працює мій звичайний пароль на вхід. Так, працює. Перевіряю далі. Беру свій YubiKey, що я налаштовувала першим. Вставляю, вводжу пін-код. Відкрилося вікно в'язки, вводжу свій пароль, ОК. І чудово все працює.
Якщо ти вже налаштував YubiKey на одному Mac, для іншого достатньо просто підключити цей самий ключ. macOS автоматично розпізнає смарт-картку і запропонує створити нову прив'язку. Або написати команду в термінал, як ми це зробили раніше. macOS не дозволяє пов'язати один і той самий YubiKey з кількома користувачами на одному комп'ютері. Це зроблено для безпеки. Кожен користувач повинен мати свій власний ключ із власним сертифікатом. Можна додати кілька ключів до одного облікового запису. Це те, що ми з вами щойно зробили. Тож, рухаємось далі. Тепер вимкнемо всі способи входу, окрім YubiKey.
Для того, щоб вимкнути всі інші способи входу, окрім YubiKey, достатньо ввести всього одну команду. Це називається машинний примус. Отже, копіюю цю команду, вставляю її в термінал і натискаю Enter. Тепер необхідно ввести пін-код від вставленого YubiKey і натиснути Enter. Пін-код при цьому на екрані не відображається. Натискаю «Дозволити». І на цьому все. Доступ в систему можливий тільки з ключем YubiKey. Я блокую комп'ютер для перевірки і витягаю свій YubiKey. Вводжу свій пароль, і він не приймається. А внизу пише, що потрібно вставити смарт-картку для входу в систему. Тепер я вставляю свій перший YubiKey і намагаюся увійти. Але тут мій Mac почав давати збої, і я вставила ключ, і він все одно вимагав ввести пароль, а не пін-код від ключа. Що ж, довелося дістати ключ і вставити його знову. Ввела пін-код, і все чудово, мене пустило в систему.
Так, вхід виключно з YubiKey налаштовано, але якщо ми маємо на комп'ютері декілька користувачів, або ми маємо, наприклад, резервного адміністратора, то, звісно, нам необхідно надати йому можливість входу без використання смарт-картки. Для того, щоб це зробити, нам необхідно виконати три кроки. Перше – це дати команду в термінал. Друге – це створити групу користувачів. І третє – це створити або відредагувати файл, в якому буде вказана ця група користувачів, яким буде дозволено вход без використання смарт-картки. Отже, перший крок я скопіювала і ввела в терміналі команду і натиснула Enter. Далі переходжу в параметри, щоб створити групу користувачів. Гортаю вниз, обираю користувачі та групи, і тут є Додати. В мене вже група попередньо створена. Праворуч можна натиснути Інформація і додати або видалити окремих користувачів. У нас залишився третій заключний крок, який комусь може здатися страшним і складним, але це все тільки на перший погляд. Тим паче, що на нашому сайті є докладна текстова стаття, за якою у вас вийде все легко і без проблем. Отже, необхідно створити або відредагувати файл, який можна викликати через термінал, вводячи ось цю команду. Я вставила команду, натиснула Enter, і в мене відкрився файл, в який необхідно помістити ось цей код. В цьому коді необхідно внести всього одну зміну. В одному із останніх рядочків необхідно помістити назву своєї групи користувачів, яку ми створили на попередньому кроці. Після того, як ви вставили код в термінал, щоб його зберегти, треба натиснути одночасно контрол О, далі натиснути Enter і після цього натиснути контрол Ікс, щоб вийти з цього файлу. І ми повернулись назад в термінал. Після того, як я налаштувала вхід для окремих користувачів без смарт-картки, я хочу це перевірити і переходжу до свого другого користувача. Вводжу пароль і все без проблем мене пустило в систему. Тож у нас все вийшло. І повертаючись, звісно, я перевірила, чи не злетіли наші попередні налаштування. І все добре, пароль, який був раніше, не пускає в систему, а YubiKey з пін-кодом працює.
Обов'язково створіть другого користувача-адміністратора з правами відновлення системи. Якщо раптом під час налаштування щось піде не так, цей запасний адміністратор дозволить вам відв'язати смарт-картку або додати новий ключ без втрати даних і перевстановлення macOS. А коли все буде налаштовано і перевірено, ви можете видалити цього додаткового користувача. Ну а якщо сильно переживаєте, просто поставте на нього надскладний пароль, запишіть його та зберігайте в надійному та недоступному місці. А тепер я покажу, як скасувати виключний вхід тільки через YubiKey.
Щоб скасувати обов'язковий вхід тільки через YubiKey, знову достатньо однієї команди. Це та ж сама команда машинного примусу, про яку я розповідала в попередньому розділі, тільки на кінці не true, а false. Отже, я її вводжу, натискаю Enter, і необхідно тепер ввести пін-код від YubiKey. Це все. Обов'язковий вхід через YubiKey скасовано. Тепер необхідно перезавантажити комп'ютер. Так, комп'ютер я перезавантажила, виймаю YubiKey і вводжу свій пароль. Але система мене не пускає, вимагає смарт-картку. Так, спробую ще раз увійти з паролем. Ні, не пропускає, вимагає смарт-картку. Так, вставляю YubiKey, вводжу пін-код. І тепер система почала завантажуватись. Цьому є логічне пояснення. Зараз розкажу. Блокую ще раз систему і перевіряю, чи працює пароль. Так, тепер працює. І Touch I D так, теж працює.
Якщо у тебе Mac з процесором Apple Silicon, важливо пам'ятати, після перезавантаження macOS приймає лише той YubiKey, який використовувався останнім. Це обмеження самої macOS, а не ключа. Саме так щойно сталося і у мене. Навіть після вимкнення обов'язкового входу через YubiKey, система не приймала інші методи. Але після успішного входу з ключем усі способи авторизації знову стали доступними. З огляду на це виникає питання, що ж робити, якщо останній ключ пошкоджено або втрачено? У такому випадку критично мати резервні коди для відновлення FileVault. FileVault – це вбудована функція macOS, яка забезпечує повне шифрування диска, щоб захистити дані від несанкціонованого доступу. Саме вона прив'язується до останнього використаного YubiKey. І без Recovery Key, кодів відновлення, або іншого адміністратора доступ до диска може бути втрачений. Щоб уникнути блокування, збережіть Recovery Key заздалегідь або увімкніть відновлення через Apple I D. Це дозволить розблокувати систему навіть у разі втрати ключа.
Ми можемо вилучити сполучення одного YubiKey з macOS. Для цього нам необхідно ввести команду і в кінці вказати ім'я користувача. Якщо ви не знаєте ім'я користувача, то його можна легко дізнатися, ввевши ось таку команду whoami, натиснути Enter, і ви зверху побачите коротке ім'я. У мене це Аліса. Тож я вставила скопійовану команду і в кінці вводжу коротке ім'я. Тисну Enter.
Отже, я отримала відповідь, що мій обліковий запис має сполучення з двома ключами з таким і з таким хешем. А я хочу видалити п'ять C Nano, проте я не знаю, який в нього хеш. Для того, щоб ідентифікувати ключ, тобто дізнатися його хеш, необхідно цей ключ вставити в роз'єм комп'ютера, скопіювати цю команду, ввести її в термінал і натиснути Enter. Мені повернула відповідь, і я бачу, який хеш у цього п'ять C Nano. Коли я маю дані ключа, я копіюю останню команду, копіюю хеш, вставляю його і натискаю Enter. Все, сполучення цього ключа скасовано. І для того, щоб це перевірити, я повертаюся до першої команди, вводжу її в термінал, натискаю Enter і бачу, повертається мені тільки лише один хеш. Спочатку було два і залишився один. Значить, я все зробила правильно. Також ми можемо видалити всі сполучені YubiKey для конкретного користувача. Для цього я копіюю ось цю команду, переходжу в термінал, вводжу її і далі вводжу коротке ім'я необхідного користувача і натискаю Enter. Що ж, всі сполучені пристрої для користувача Аліса видалено. Тож я повертаюся до першої команди, копіюю її і вставляю, щоб отримати відповідь. Все, жодного сполученого ключа з цим користувачем немає. У нас є ще одна команда, яка може видалити всі підключені YubiKey для поточного користувача. Тепер я перезавантажую комп'ютер, щоб перевірити, чи приймаються мої YubiKey системою. Чудово, YubiKey більше не сприймаються, так що все зроблено правильно.
Зараз я покажу, як видалити сертифікати з YubiKey та скинути ключ до заводських налаштувань. Важливо, видалення сертифікатів або стирання ключа не означає, що він відв'язаний від macOS. Тому перед цим обов'язково спочатку відв'яжи ключ від Mac, як я показувала раніше.
Для того, щоб видалити сертифікати з ключа, нам необхідно відкрити програму Yubico Authenticator, перейти в розділ «Сертифікати», обрати потрібний слот, прогорнути трошки вниз і натиснути «Видалити». Тепер необхідно ввести пін-код для підтвердження, натиснути Unlock, прочитати попередження, що цю дію неможливо скасувати, погодитись, і все, на цьому сертифікат видалено. Роблю те ж саме для другого слота. Все, таким чином ми видалили сертифікати з YubiKey. Для того, щоб скинути ключ до заводських налаштувань, необхідно перейти в розділ Home, праворуч вибрати Factory Reset, обрати стандарт P I V, що ми з вами налаштовували, і натиснути Reset. Все, тепер ключ скинуто до заводських налаштувань. Сертифікатів немає, і PIN і P A C стали по замовчуванню.
Якщо ти випадково заблокував систему, її можна відновити через другого адміністратора. Увійди під ним, відкрий термінал і введи команду, яку я показувала раніше. Ця команда видаляє сполучення смарт-картки для вибраного користувача, і Mac знову прийматиме пароль без ключа. Ми з вами пройшли повний цикл від підготовки YubiKey до налаштування виключного входу через смарт-картку і навчилися це скасовувати. Тепер твій Mac входить лише з фізичним ключем, без нього система закрита. Це найвищий рівень локального захисту, який можна реалізувати на macOS. Використовуй тільки офіційні YubiKey п'ятої серії. Не поспішай, завжди май резервний ключ. І, звісно, тримай себе в безпеці. Па-па!